Представляємо вам Шикардос Бавовняндія. Не просто магазин, а мекка якісного одягу, де кожна нитка натхненна сміхом і радістю. Кажуть, в Україні вести бізнес так само легко, як навчити кота говорити по-узбецьки. Але ми взялися за справу, і наші полички ломляться від ексклюзивного одягу, який не тільки виглядає як мрія, але й відчувається як обійми бабусі. Все завдяки найвищої якості бавовні, імпортованої прямісінько з Узбекистану. Так, ви не помилилися. Наша бавовна перетнула половину світу, щоби вас зігріти і, можливо, змусити трошки посміхнутися. Забудьте про сірі будні. Наш одяг зробить ваше життя яскравішим, ніж дискотека 90-х. І не тільки тому, що ми віримо в магію кольору, але й тому, що кожен наш светр, штани чи сукня – це маленький витвір мистецтва, створений для того, щоб ви виглядали і відчували себе неймовірно. Шикардос Бавовняндія – це не просто магазин, це ваш новий кращий друг у світі моди, який знає, що таке справжній комфорт і стиль. Приходьте до нас за дозою гарного настрою і одягу, який змусить вас сміятись так гучно, що про нас почують ще й у далекому Узбекистані.